Дібрейшо всім вечора, Матвійка з вами. Так, буде огляд на 0,21 модельку, друзі, на 10 діодів з прямим світлом до 300 метрів. Поїхали, синулька. Показуємо. Пряме світло. Отака апаратура. А ну прямо покажи на вулицю. 300 метрів. Отакий катафот. Включай, включай другий режимчик. Другий режимчик. Подивіться, друзі, тут збрехати. Ну подивіться, яке освітлення на другому режимі. А ну покрути, на машину ось покажи. Та ти що, це просто. Це щоб машину ще не спалити. Дивись, а ну поверни туди, на забор, в другу сторону. Та ти що, а ну з прямим світлом коповське. Ти що, він аж димить. Він так світить. Включай, ні, включай ще інший режимчик. Це з прямим, це коповське 10 діодів з прямим світлом. Подивіться на це світло. Це просто, просто. На три акумулятора. Дуже крутий апарат. Подивіться зі сторони. Матвій, мене тільки не сліпи, бо лінзи повідлітають. Дивіться, який агрегат. І виключай. Третій режим виключення. Отака, друзі, апаратура за мінімум денег для замовлення Viber. Всім гарного вечора. Слідкуємо, підписуємося. Па-па.